Всім привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. В нас початок липня, сьогодні 3 число, а отже і початок шаленого тижня стартів в липні місяців. Організатором, як завжди, є Оленка Буганова, її канал Єлена Буганова Handmade буде в описі під відео посилання, а також на канали інших дівчаток-учасниць також будуть весь списочок буде в описі під відео. Там нас дуже-дуже вже багато збирається. Цей проект набуває такого вже всеукраїнського в'язального масштабу. Дівчатка створюють канали тільки щоб приєднатися до цих чудових проєктів, які, ну от, першоначальником була Оленка Буганова. Тож, старти липня. В цьому місяці буду розпочинати, мабуть, 2-3 старти. Буду дивитися по тому, скільки мені треба процесів для магічного кубіка, бо, як ми всі знаємо, там має бути 6 процесів. Я дуже багато процесів розводити не хочу, бо, якщо чесно, я потім забуваю, як що в'язалося. Записи, звичайно, якісь роблю, але потім теж ці листочки десь губляться. Ну, взагалі, ви зрозуміли, що дуже-дуже багато процесів розводити не хочу. А отак от, ну, там кілька шкарпеток, якийсь плечовий виріб, для діток в'яжу на благодійність. Тож, кілька процесів можна розпочати. І першим стартом у мене буде, зараз я вам ось покажу зразочок. Вже навіть я зв'язала, що для мене також не типово, дивіться. Ну, знову ж таки, я б його не в'язала, але там дивлюся на бобінці вузлик, і він був не так далеко. Думаю, зараз я дов'яжу, бо, в принципі, ну, починати і цієї ниточки б не хватило навіть там на горловинку чи на ще щось. Думаю, зв'яжу зразочок, хай він лежить. А ниточка в мене ось така, дивіться, бобінка. Тут у мене 500 грам якраз. Ось. Це такий шнурочок. Шнурочок. Зараз показую вам склад і назву пряжі. Пряжу купляла у магазинчику Бобінка Ярн. Я думаю, що багато хто знає про нього. Группо Філпучі Луп артикул. 12% шовку, 48% бавовна і 40% ПА. 200 метрів на 100 грам. Це пряжа на оригінальній бобінці, я так розумію. Ось, якщо, ой.
Колір Verde. Ну і там група Filpucci Industria Filati. Артикул Loop. Ось така є у мене бобінка. Це я вже теж купляла її кілька років тому. Такий колір. І ще, здається, в мене є чи фіолетовий, чи темно-синій. Ну і ось прийшов його час. Зразочок я в'язала резинку на спицях трієчка. Ось ця частинка полотна це на 4, а ось ця частинка полотна це на 4,5. А в'язати я хочу топ Вербицвіт, автором якого є Тетяна Федюрко. Посиланнячко на неї залишу також в описі, і якщо не забуду, то підпишу на екрані. Буквально кілька днів назад закінчилось тестування і вийшов опис цього майстер-класу. Тож я придбала цей опис, він такий в'яжеться регланом зверху. Я, звичайно, спробую вставити фото цього топа. Ну, він такий, як джемпер регланом, ажур, і там і ажурні регланні лінії. Опис я вже так переглянула, в принципі, ну, начебто все зрозуміло. Тож, хочу розпочати такий топ. Ще хочу показати оцю ниточку. Дивіться, вона, здається, що оцей бавовняна обмотка, а всередині там таке блискученьке. Зараз ми його дістанемо. Ось, бачите? Оце, мабуть, оцей шовк, який дає такий блискіт. Ну, пряжа взагалі отак на сонці, то дійсно аж відблискує. Дуже така гарний такий ефект, і спиці не треба надто тоненькі. Тож, це буде мій перший старт. Всім дякую за увагу і до наступного підключення. Привіт! На нас дивиться початок старту номер 2. І це будуть шкарпетки, як і минулого місяця. Зараз я вам їх покажу ось такого плана. Але я їх хочу зробити трошечки вищими і, можливо, на пару сантиметрів, ну не на сантиметрів, на сантиметр довшими, щоб ще одна секція пряжі пішла.
А так, в принципі, будуть такі самі звичайні чоловічі шкарпетки. Нагадаю, що ниточка це, значить, для резинки п'ятки миска Alize Comfort Socks стандартного метражу в 100 грамах 400, скільки там, 10 чи 400 метрів. І отака в мене є бобінна ниточка. Ось вона так лягає в полосочку, в смужечку. Ось така. Тут ще в мене її залишилось, мабуть, десь грамів 180, десь 170. В'язати буду спицями номер 2. Спиці в мене ChiaoGoo. Це я не так давно їх купила, але ну, мені здається, це найкращі спиці, які взагалі існують. І не перша я це, як всі знають, кажу. В принципі, оцю ниточку можна в'язати і на 2,25, і якщо, ну, повністю однотонні шкарпетки з Alize Comfort Socks чи Superwash, то я їх і в'яжу на 2,25. Але ця ниточка тоненька, вона, мабуть, у просочуванні, тож в'яжу її спицями номер 2. І тоді, коли після прання вона розпушається, то такі стають щільненькі, ну, такі гарненькі шкарпеточки. Все, приступаємо до другого старту і, мабуть, ще буде третій старт. Все, всім до зустрічі. Так, привіт! Хочу показати наступний третій старт. Ось така ниточка. Це склад її ось 60% альпака, 10% мериносу, 30% поліакрил чи поліамід, печі філаті філ. В 100 грамах 1000 метрів. Цю ниточку я точно не пам'ятаю, чи це з бобінки Ярн, чи з якогось іншого магазину, бо я знаю, що тоді мені Ліля, власниця магазину, дуже багато таких карточок поприсилала, і я на них понаписувала всі склади і метраж пряжі. Треба було ще понаписувати вагу бобінок. Ну, десь, мабуть, тут, здається, чи 300, чи 350 грамів. Зараз покажу цю ниточку. Ось така вона пухнастенька. Колір, до речі, трошечки темніший, бо це в мене трошки з підсвіткою, так наче так виблискує. Отакий він темної хвої. Ось така волохата ниточка ось на руці.
Така. Хочу я з нею в'язати, я ж почала цей джемпер топ вербецвіт. Я вам казала, це був, здається, в мене перший старт, чи який там. І ну, такий цікавий там візерунок, то хочу зразу почати таку, ну, зв'язати цей топ, чи якби джемперок у вигляді павутинки із оцієї ось ниточки. Я думаю, що якщо навіть в липні почну, то якраз десь місяців за 2-3 я його закінчу, бо, скоріш за все, з цієї ниточки він буде в'язатись набагато повільніше, а може і ні. Бо ось там в мене товстенька, то там в'яжеться досить швидко. <clears throat> Тож, оце такий буде, хочу спробувати. У мене немає, до речі, жодної павутинки, хоча із ось такої схожої ниточки, тільки такого синього кольору, у мене є зв'язана довга спідниця по типу сонця, також ажурним візерунком. Тож, оце такий буде в мене третій вже старт. Всім привіт! Сьогодні в нас вже п'ятниця, 7 липня, останній день, коли ми розпочинаємо наші шалені старти у липні місяці. Ще сьогодні хочу привітати всіх зі святом Івана Купала. В принципі, я вже хотіла, ну, обмежитись трьома стартами, але мені сьогодні треба буде йти в сервісний центр, а, як ми всі знаємо, там можуть бути такі не дуже приємні черги тривалі. Тож я хочу з собою почати в'язати шкарпетки ось із такої пряжі Alize Superwash Comfort, стандартний метраж, стандартний склад, 100 грам 420 метрів, 75% шерсті, 25 поліаміду. Бо в мене там є розпочаті одні шкарпетки, я почала, але там вони на бобінці, то щоб ту бобінку з собою не тягнути, то ось такі шкарпеточки, поки буду там сидіти в чергі. Ну, я сподіваюся, що мені там все швиденько, я і без черги вирішу своє питання, але ж, ну, краще взяти з собою моточок ниток, щоб потім не сумувати у черзі. Тож, оце такий у мене буде четвертий, останній старт. Завтра в нас день тиші, і вже 9 числа будемо показувати звітне відео по наших стартах за весь цей тиждень. Не перемикайтеся, підключуся за хвилинку, навіть за секундочку.
Всім привіт! Ось і закінчився наш спільний проект «Шалений тиждень стартів» у липні місяці. І прийшов час показувати результати, що ж нам вдалося розпочати, скільки пров'язати і на якому етапі знаходиться який процесик. Почну, мабуть, з кінця, з останніх шкарпеток. Це я їх починала буквально для того, щоб посидіти в черзі. І, як бачите, черга була, взагалі черги не було. Це я почала в'язати вдома. І в сервісному центрі моє питання вирішилося дуже-дуже швидко, буквально за пару хвилин. Тож, в принципі, вони мені не знадобилися, і я їх, ну, оце на такому етапі вони в мене зараз відв'язані і все. Я їх більше навіть і не в'язала. Це вже буде пров'язуватися в магічному кубіку і надалі. Нагадаю, що це шкарпетки з пряжі Alize. Ось етикеточка її якраз під рукою. Superwash Comfort. Колір, до речі, це такий коричневий 240-й. 240-й колір. Лот, ну лот, це не обов'язково. Це я брала на розпродажі в магазині Діапазон.нет, здається, я показувала цю пряжу. І ось такі почали в'язатися шкарпетки. Так, тепер покажу вам другі шкарпетки, які я вив'язую із ось такої пряжі з бобінки пряжа. І цю шкарпеточку ось мені вдалося пров'язати на ось такому вона зараз етапі. Вже вив'язала п'яточку, знову вив'язала п'ятку стронг. Знову я згадала, чому вони мені не дуже подобаються. Тим, що такий у неї гострий оцей кут у п'яточці. Я не знаю, можливо, треба брати тут більше петель, не дві, а може 4 чи 6, щоб не було таке гостре заокруглення. Як я вже казала, цю шкарпетку в'яжу також у компаньйоні з пряжею Alize Comfort Socks синього кольору. Але буду вив'язувати тільки резинку і мисок, а всю іншу шкарпетку вив'яжу ось цією пряжею, бо хочу якомога швидше її просто відв'язати, то щоб більше було секцій, то вив'язую і п'яточку цією ниточкою. Ось так вона лягла по п'ятці якраз. Ось п'ятка такого в таку смужечку вийшла. Ну, а далі ось підуть знов такі смужки, як тут ось зверху було, піде туди донизу. Тут ще, мабуть, на одну пару таку точно хватить, а на іншу буду важити і дивитися, чи так само в'язати повністю шкарпетку, чи можна буде і п'яточку вставити також синього кольору. Ну, вже по ходу діла буду розбиратися. Так, із шкарпетками все. Тепер у мене старт ще був. Я вже казала, що купила опис у Тетяни Федюрко, здається, так майстриню звать, Верби цвіт топ. І я їх розпочала відразу два. Це другий. Зараз покажу, на якій він стадії. Ну, яка тут стадія? Це стадія ще від вив'язування ростка. Вон, зараз я трохи розпущу нитку. О, ось. Дивіться, показую цей візерунок на пухнастій пряжі. Ось так він виглядає. Тут і ажурні, і регланні лінії, і росток вив'язується ажурним узором. Тільки я тут трошки, дивіться, я набрала на допоміжну нитку. Тут замотала цей шматочок, можливо, ним закрию. Ще не знаю, як буду закривати, бо хочу приміряти, подивитися, яка буде виходити горловинка. Бо так як я не в'яжу, звичайно, зразків, я не знаю, що це взагалі вийде. І в'яжу із ось такої ниточки. Ось, зараз я вам покажу. Я вже показувала етикетку, але ось 60% альпака, 10% мериносу, 30% поліаміду. В'яжу в дві ниточки. У мене вийшло відмотати два ось таких бобіка по 75 грам. Тут якраз один відмотався. Я хотіла, щоб він був 100-грамовий, але ну, ось тут відмоталось якраз 75 грам, то я відмотала і другого 75 грам, і тут вийшло 150 грамів ще пряжі.
Тож, в'яжу спицями 4,5 і 4, резинку в'язала на 2,75, здається. А, так, набирала перший ряд 2,5, потім відв'язала на 2,75 резинку. Потім почала цей росток в'язати на основною спицею четвірку, а виворітні ряди 3,75. Але мені здалося, що ну так, воно тут наче й не дуже помітно. Ну, тоді я переставила на 4,5 4, то воно таке більш повітряніше стало полотно. Бо ну, я не хочу, щоб воно таке було тоді збитеньке і заваляне. Такий, щоб був легкий повітряний джемперок. То це ось із такої пряжі на такій стадії. І зараз показую основне, чим я ще займалася в день тиші. Це також цей вербицвіт топ, ось із такої ниточки. Десь її етикетка ділася. Ну, це та, що із... А, ось він. Ось її. 12% шовку, 48 бавовни, 40 поліакрилу. І ось дивіться, на якій стадії цей вже в мене топчик. Топчик, джемперочок. Ось. Тут уже повністю вив'язаний росток. І зараз вив'язуються регланні лінії. Колір на камері трохи яскравіший. Хоча, ну, буквально, може, на якихось півтона воно дає яскравість, а так, ну, така насичена ниточка такого салатового насиченого кольору. З цієї ниточки також в'яжу, ось дивіться, спиці 4,5, 4. 4 це вже йде як подаюча, а в'яжу на 4,5. Спеціально взяла цю трохи меншу. Ну, теж я як виворітні ряди в'язала, то в'язала на четвірки, а лицьові на 4,5. Хоча тут, в принципі, ажурне полотно, то воно може і не, ну, не так би рядність була помітна, але просто мені так, я вже так звикла і завжди, якщо є поворотне в'язання, то виворітні ряди в'яжу на півномер або там на 0,25, або інколи на номер меншими. Тож ось такий, на такій стадії в мене вербицвіт топчик.
Топчик джемперок знов таки. Тут, дивіться, воно якось так вив'язувалося допереду, потім нитка відрізалася і прикріплювалася ось уже до регланної лінії тут попереду, і далі ось вив'язується круговими рядами далі донизу. Пряжу, звичайно, ну, ця просто йде з якимось шаленим темпом. Я вже навіть починаю переживати, чи хватить мені цієї всієї бобінки на те, що я хочу. Ну як, він йде там із рукавами до ліктя, навіть не три чверті, але я буду дивитися, ну, вив'язувати повністю довжину, а потім дивитися, наскільки рукавчики хватить. Можливо, навіть поділю просто ниточку на те, що залишиться на дві рівних частини, і потім вже буду вив'язувати рукава одночасно. Ну, це все буде трошечки згодом. Тож, отакі ось результати в мене вийшли в стартах. В принципі, я задоволена тим. Мені подобається, що тут товста нитка, великі спиці, і воно все досить швидко в'яжеться. Тож, сподіваюся, що за місяць-два цей топ я точно дов'яжу. Ці всі процеси будуть переходити в кубік, який у нас розпочинається вже з цього понеділка, з завтрашнього дня. Ну, для вас це вже буде аж через тиждень. Тож, всім дякую за перегляд, за увагу до мого відео. Бережіть себе і до нових зустрічей. Слава Україні!